Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Раду наш красний, раду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю, там ягнички покотились, а ягнички народились.
Дитиною бувало, упаду собі на лихо, то, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і отот зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброю сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.